Купили в Кореї для нашого клієнта крутезний Kia Sorento. Це у нас 2017 рік, вже рестайлінгова модель, максимальна комплектація, 2.2 дизель, повний привід, дуже гарний рідкісний темно-синій колір, машинка вся в рідній фарбі. Схожі варіанти получаться в Україні під ключ від 22 тисяч доларів. Кому цікаво, звертайтесь, знайдемо і для вас дуже хороший автомобіль з оригінальним пробігом в хорошій комплектації. Наші контакти в шапці профілю і в описі до цього відео. Також переходьте на наш телеграм-канал, там буде ще більше цікавої інформації про автомобілі з Південної Кореї, про автомобілі, які у нас в наявності, про автомобілі, які вже розвантажились і скоро будуть у продажу, та про автомобілі, які ми постійно купуємо на аукціонах в Південній Кореї і які можна викупити в дорозі. Якщо хочете хороший автомобіль з Південної Кореї, наша компанія «Авто з Кореї в Україні» радо вам в цьому допоможе, підберемо і привеземо хороший класний автомобіль. Ми знаходимось у Києві, також є у нас представник у Вінниці. Кому цікаво, звертайтеся.